Ви сортуєте сміття?
Що?
Люди, сортуйте сміття, бережіть екологію нашу, нашу країну, нашу землю. Нам тут жити.
Майбутнє довкілля залежить від нашої звички сортувати сміття. Ми вирішили дізнатися, чи дотримуються цього правила криворіжці.
К сожалению, нет.
А чому? Які причини?
Тут даже не потому, что я бы не хотела, я бы это хотела сделать, но в связи с тем, что некуда его ложить отдельно, поэтому нет.
А в якому районі ви живете?
Центрально-городской. Увы, центр города, но нет.
Чи сортуєте ви сміття?
Нет.
А чому?
Не знаю, как-то лень.
Не знаю, просто як є баки, так і викидаю.
Пластик окремо, папір окремо, е, побутові відходи окремо, відходи крупного розміру у великий контейнер. Зазвичай, якщо є велика кількість паперових відходів, е, макулатура, то взагалі здаємо.
Ну, намагаюсь так. Наприклад, коли ми відкриваємо, да, пластикові бутилки, ми завжди кришечки залишаємо, і ми потім е, відносимо, у мене дитина навчається в школі, там контейнер, і ми здаємо на переробку ці пластикові кришечки. Папір так само, якщо залишається папір, я ніколи в загальний смітник не викину. Я окремо, потім знову ж дитина допомагає, да, вона в школу відносить цей папір, папір на макулатуру.
Ні.
А чому? Які причини?
Просто один пакет, все туди скидаємо.
Бутилки пластикові окремо, кришечки на допомогу армії.
Та я просто в мусор викидаю.
Любой мусорник. Мало сортированных именно мусорников в городе.
Я вдома сортую багато, в мене стоїть чотири мусорника.
О, розкажіть більше.
Там пластик, папір, е, їда і там інше щось.
А я все в один.
Ну, і батарейки ми у тебе приносимо на переработку.
А кришечки?
И крышки сдаем, сдаем крышки, собираем.
Чи сортуєте ви сміття?
Да, сортую. Ну, я окремо, в мене пластикові бутилки, я їх там здавлюю, окремий, так сказати, пакунок, ну, окремий мусор там кухонний який, да, є, буває. І окрема бумага, картон. От картон обов'язково. Я розумію, що всіх настраю правильно, щоб не бросали все підряд в одне відро, щоб так землю можна так засмітити, що потім вообще ніде буде жити і ступати. Да, мені, я, так сказати, сознательний <laughs> член нашого колективу криворізького. Намагаюсь.